Хай, друзі, це Андрій Василенко, вітаю вас на новому випуску нашого подкасту, де я бринькаю на гітарі і про щось з вами балакаю. І щойно це була композиція, класична рок-композиція сімдесятих гурту Blue Oyster Cult, називається Don't Fear the Reaper, тобто не бійся смерті з косою. Так от, кожен із нас має своє его. Кожен є егоїстом до певної міри, хтось більше, хтось менше, але сама оця штука, що називається его, є у кожного, як у кожного є мозок, серце, власне, тіло, душа. Его – це відчуття себе, своєї важливості, своєї самооцінки. І без цього людина не може вижити. Звичайно, екстремальні прояви цього є шкідливими, але загалом це нормально. Тому не варто приписувати самому терміну его негативне означення усталено, бо це у вас теж є. А як ви ним користуєтесь, це вже інша справа. І все ж таки традиційно, стереотипно, це має більш таки від'ємне значення. Егоїзм – це погано, і треба бути більше навпаки. Це бути альтруїстом, тобто все для всіх, окрім себе. І така усталена норма в сучасному суспільстві, хоча вона далеко не завжди виконується, коли, прикриваючись суспільно корисною діяльністю, певні особи просто досягають своїх амбітних цілей, наживають собі політичного, соціального статусу, і там звідти і влада, гроші, визнання, всі тебе люблять і так далі. Але якщо я скажу, що є таке поняття, як егоїстичний альтруїзм, хм, і тут саме не у ті погані випадки, а все це нормально, і все це навпаки на користь усім піде. І людям, і тобі, і це буде чесно. Так от, егоїстичний альтруїзм – це коли ви щось робите на благо суспільства, розуміючи, що суспільство від цього стане кращим, і від цього і вам стане краще, бо здоровий соціум має правильно функціонуючі інституції, все там нормально відбувається, злагода, вас нормально обслуговують, і всім добре. Але щоб спільнота була здорово функціонуюча, кожна її частинка має бути відповідною відображенням цього соціуму. Роби людям так, як хочеш, щоб люди робили тобі.
Яким би ви не були егоїстом і соціофобом, ви нікуди від цього не дінетеся. Ви живете у світові, який є настільки взаємопов'язаним. Різні люди, різні професії, різні сфери життя. Вони є нерозривними. Це як мережа, це як система, це як механізм. Саме тому існують різні професії, саме тому існують різні послуги, різні сфери діяльності, за які люди готові платити гроші, щоб ви їм зробили. Навіть якщо здається, нафіга там оті там тисяча манікюрних, ну ось так, попит, пропозиція, значить, це потрібно певній верстві населення, вони готові за це платити кошти, і, відповідно, обслуговування вони отримують, і вони відчувають себе краще. Все має ціль. У здоровому суспільстві. Звичайно, якщо це якась деспотія, то там уже все здвинуто не туди, куди треба, все лише на користь верхівки, а решта вже робіть, що хочете, і попробуйте хоч висунуться. Саме тому ми і цінуємо демократію, ту ж ліберальну демократію, яка є основою суспільства в останні десятки років, поки вона функціонувала нормально і не дійшла до певних своїх меж, де це перестало працювати як належно, коли справді виклики у світі стали загрозливі. Але, знову ж таки, суспільство, в якому ви живете, і, зокрема, українці, українська нація, в українській державі, українські громадяни, ми є спільнота, яка має, по-перше, ще виграти свою війну за виживання, ну а по-друге, розвиватися. Для цього треба докладати зусилля. І для цього подекуди, а то й часто треба жертвувати частиною свого его, або ж спрямувати це его в альтруїстичне русло. І це працює, ну, на всіх рівнях. От навіть от згадайте, можливо, ви були учасником такої історії, колись ви комусь щось помогли, не обов'язково навіть фінансово, порадою або, ну, десь підсобили. А потім, через роки, ця людина до вас звертається і каже: дякую. Якби не отой маленький момент, що ти мені допоміг або порадив, то я би не, не вигріб, я б не був там, де я є зараз. І ви розумієте, що ви не планували цього, ви не планували змінити на краще життя цілої людини. Але так сталося. В певний час, в правильний час, в правильному місці ви дали те, що їй треба було. Іноді просто слово підтримки в скрутну годину. І ви від цього нічого не втратили. І навіть потім забули про це. А для тієї особи це було все, саме в той момент. І потім ця людина стала повноцінним членом суспільства, можливо, стала хорошим стоматологом, і потім ви приходите і кажете: полікуй мені зуби без проблем, все зробимо як надо, я навіть тобі зроблю нормальну знижку. Ось так, бачите? Один з таких проявів егоїстичного альтруїзму.
Це, по суті, елементарні норми моралі, навіть не обов'язково якоїсь християнської, загальнолюдські цінності кажуть: помагай ближньому свому, не нашкодь. Бо ви живете під одним дахом, під одним небом, і хто зна, не плюй в колодець, бо може ще пригодитись напитися. Це теж є дуже багато цікавих висловів з цього приводу, які, по суті, описують ЕГОЇСТИЧНИЙ АЛЬТРУЇЗМ. Якщо раніше ми жили в умовах обмеженості ресурсів, і щоб у тебе стало більше, треба у когось це відхопити, саме тому постійно були війни, загарбницькі, зараз останні двісті років десь це помінялося. Перш за все, через науково-технічну революцію, світлі уми, яких постійно гнобили, вони таки спромоглися деякі винаходи пустити в хід, і пішло-поїхало. Буквально поїхало на рельсах, на колесах, полетіло на літаках, попливло на пароплавах, запрацювали заводи, і ми почали отримувати надлишок товарів, надлишок послуг, і воно стало дешевшим, більш доступнішим. Більше могли це собі дозволити, і, відповідно, життя стало кращим. І тому не, не обов'язково тепер треба було у когось щось віджимати. Просто інвестуй, стань партнером, стимулюй попит, пропозицію, без жодного насильства, чисто працею та бажанням розвиватися. І тут теж стала в нагоді ринкова економіка, яка підсилює інновації, яка має в своїй основі попит та пропозицію, здорову конкуренцію. Ти щось робиш і хочеш це зробити краще, бо інший чувак чи чувіха не сплять, і вони можуть твого клієнта перехопити кращим продуктом, більш якісною послугою, меншою ціною. І тому тобі треба якось викручуватися, теж боротися за кожного клієнта. Раніше так не було. Раніше ти був господар. Хто мав товари, той керував попитом. Якщо хтось був недовольний, так іди, іди лісом буквально і шукай де-інде. Зараз приходиш в магазин, покупець завжди правий. Якщо, звичайно, покупець не долбо <clears throat> об. Але суть в тому, що от це як порівняння з пирогом. Раніше пиріг був одного розміру, і це було пропорційно. Тебе більше, значить когось менше. І навпаки. А зараз цей пиріг просто росте, всі вкладаються в те, що цей пиріг ріс, і, відповідно, кожен з нього матиме більше. Це така філософія, яку інколи важко поламати. Але так воно працює, зокрема, на Заході дуже давно. Я дуже часто помічав, що в різних сферах, навіть дуже таких грошових, помагають один одному навіть, роблять якісь спільні подкасти, де вони діляться секретами безкоштовними. Бо у них така концепція. Вони допомагають розвивати, рости цей пиріг, щоб потім з нього мати більше. Вони розвивають цей попит на свою сферу, Тому вони не соромляться і не бояться допомагати фактично безкоштовно, на альтруїстичних засадах, маючи певні егоїстичні такі наміри, щоб загальне благо росло, і з нього буде більше і тобі. Навіть якщо відсоток цього блага буде такий самий, але от один відсоток зі ста кілограмів – це один кілограм, а з двохсот один відсоток – це вже два, вдвічі більше. Всі в виграші, і ніхто нікого не обідив. Це, звичайно, в здоровій економіці, в здоровій ринковій конкуренції. Є нюанси, в кожній країні є певні відхилення до різного напрямку, а ми, ми розуміємо, що саме капіталістичний напрямок є більш здоровим, ніж комуністичний, який є абсолютно антилюдським. Бо саме за останні двісті років світ завдячує тим, що голод був поборений, багато хвороб, недостача інших благ саме завдяки ринковій економіці, бо є ініціатива і мотивація робити краще, робити більше, бо є конкуренти. А коли приходять комуністи, все перетворюється в страждання і смерть. І, до речі, сьогодні я записую цей подкаст в День пам'яті жертв Голодомору, і це зайве нагадування, що червона ідеологія, особливо якщо це виходить із певної місцевості на болотах, це завжди смерть. І також, що особисто мене теж непокоїть, люди не розуміють, чому треба підтримувати науковців, розвиток там медицини, хоча тут уже очевидно, космосу, типу, все одно це як гроші в прірву йдуть. А ні. Ви розумієте, наскільки багато ми завдячуємо саме науковцям, освоєнню космосу, освоєнню та будь-чого, де треба реально докладати мізки, щоб знайти кращий спосіб щось робити, винаходити ліки. От зараз підніміть голову, подивіться навколо, ви знайдете купу речей, яких би не було без науки і технологій, інженерії. Це теж е, дуже залишаються недооціненними загальною аудиторією. І тому вони отримують дуже небагато коштів в порівнянні з іншими сферами. Але саме там треба піднажимати, хоча їхні результати і не очевидні, але саме ним ми завдячуємо нашому комфорту життя. Бо і самі науковці, вони зазвичай роблять свою роботу, їм не до того, щоб кричати «от дайте нам бабло, бо нам ні на що працювати». І цим займаються різні популісти, які на всякій екологічній тематиці, науковій виходять. З однієї сторони, вони і поплюжать ім'я науки і технологій, а з іншої сторони, вони таки привертають увагу до цього діла, і люди, хоч певною мірою, певний час, нові мільйони держава з подачі народу, електорату таки вносить в космос і науку. Я не буду казати про конкретні імена, якими не були ці долбойоби, але певною мірою добро вони на певному етапі таки принесли. І заради свого ж нарцисизму фактично, це вже гірше, ніж егоїзм, це вже точно хворобливо.
От серед таких історій особистих, от є людина, з якою я познайомився через війну, бо у нас були певні спільні риси, спільні речі, які ми могли робити заради України. Це дуже активна, талановита особистість, але от відчувається, що наші характери не сходяться. От трошечки я відчував певну, ну, знаєте, при зустрічі зі мною у його було така, знаєте, трошечки нудно йому, певною мірою навіть зверхньо, але тим не менш, кожен раз доводилось мені інколи до нього звертатися, він моментально відповідав, чим міг допомагав. І так само я у відповідь, якщо він звернеться, то я завжди щось зроблю. Але здавалось би, в чому сенс? У нас немає таких очевидних вигод для один одного. Але тим не менш, той самий егоїстичний альтруїзм. І тому навіть якщо щось не хочеться, але заради цього процесу, заради місії, то це треба виконувати. Бо у нас, врешті-решт, є спільна мета, більша за нас двох, разом взятих мільйони разів, і там можна пожертвувати деякими несходженням особистостей. <laughs> Мабуть, так часто в світі і працює. Люди не мають особистих якихось прив'язок, а все лише чітко справа. Інколи просто бізнес, інколи гроші, інколи дещо більше, ніж це, але тим не менш, треба це враховувати. І от. І на рівні країн є лише ділові стосунки, кожен діє в власних інтересах, але інколи це інтереси більш ніж однієї країни, коли є спільна загроза, у народів немає друзів, є лише партнери, союзники, вороги. Інколи вони міняються, навіть впродовж одного покоління твій союзник стане ворогом і навпаки. Щодо москалів я не впевнений, бо у нас, бачите, це перманентний ворог, і це не зміниться в найближчий час. Так от, і ось повертаємося до України. Як це пристосувати до українських реалій? І для цього треба жертвувати своїм его навіть тоді, коли не хочеться, навіть коли ти думаєш, що твоя точка зору єдина правильна, але ти якщо розумієш, що треба знаходити якийсь компроміс, який лише піде на користь будівництву міцної нації, треба тут трошечки притримати своїх коней заради загального блага. Тут ви підставте різні варіанти, що я маю на увазі. Я маю на увазі загалом, але тут копати не перекопати. Нам дуже багато роботи ще треба провести, і тут егоїстичний альтруїзм дуже стане в нагоді. Треба терпіти і нагадувати, що українці є українці все-таки. Людина поруч з тобою в межах українських кордонів – це твій союзник, як-не-як. За дуже рідкісними виключеннями, але дуже часто такі вже випиздовують за межі, типу Арестовича. Ви розумієте, що зараз на наших плечах ті, хто в Львові, в Києві, в Харкові, і особливо на фронті, величезна ноша. І нас, українців, вже далеко не стільки, як раніше було. А з війною стало ще менше, і мільйони, мільйони українців зараз знаходяться не на території своєї батьківщини.
І тому фактично нам доведеться працювати за трьох, за п'ятьох, в тому числі за тих, хто не повертаються сюди, не працюють в межах України, не платять податки, не розвивають саме зсередини нашу основу. І часто вони не хочуть повертатись саме через те, що думають, що у нас повний триндець у кожному куточку України. Як тільки перетнеш кордон, все. Бо вони дивляться новини, але вони не знають, як життя в Україні пристосувалося. І знаючи це, вони могли б передумати і таки повернутися. Особливо, якщо у них є нема, ще немає таких, те, що їх уже прив'язало до нової вимушеної домівки. Зокрема, діти пішли в місцеві школи, це вже важче, я розумію. Але треба доносити цим людям, що тут не так погано, як здається, особливо, якщо знати, що робити. Приїжджайте, працюйте, відкривайте, відновлюйте свої бізнеси, та хоч повертайтесь сюди. І знаєте, мені за великим рахунком може і по барабану, по цимбалах, але моя, ваша ноша може хоч трошечки бути легшою з кожним новим українцем, який повернувся на свою батьківщину і докладає зусиль для її розвитку. І, мабуть, такий найочевидніший приклад в українських реаліях – це донати на зе ес у, на військо, на сили оборони. Бо ви розумієте, що раз ви не на фронті, не ви робите найскладнішу роботу, але в ваших інтересах, щоб Україна вижила, щоб кацапи сюди не доперли, тому ви платите гроші, щоб оснастити наших воїнів. Заради своєї безпеки, безпеки своєї родини, ви підтримуєте тих, хто цю безпеку забезпечує. Або, навіть якщо це вас не мотивує, ви донатите, щоб хто не донатить, той москаль. Щоб потім казати, я, я був учасником цього, все, все там, я там свої двадцять гривень задонатив. Тиск суспільства. Ти що, не донатиш? Ах ти, ти заради того, щоб тебе не чмирили, робиш суспільно корисну справу. Але це теж краще, ніж нічого. Головне не роздувати це. Я тут такий весь такий герой за свої двадцять гривень чи комусь там один раз в житті щось поміг. Ні, треба бути скромним і робити по мірі можливостей. Хоча можливостей робити добро у нас дуже багато, просто ми їх не використовуємо. І часто не розуміємо, що таки це вернеться нам сторицею. Знову ж таки, ще один вислів. Тому що б ви не робили і з ким би не мали справу, майте це собі на примітці, що нам тут жити разом. А після нас тут будуть жити наші діти. Саме так продовжується людський рід і українська нація, зокрема. Залиште після себе це місце трошки кращим, ніж воно було. Тому домашня робота вам. Знайдіть хоч одну додаткову сферу, де ви можете застосувати егоїстичний альтруїзм. Окрім тих, що вже ви маєте робити, типу донатити на зе ес у. Якщо що, то посилання на фонд «Сталеві крила» в описі. Це вже без питань. Але щось, щось зверху. Кожен додасть свою маленьку краплину, крихту добра в цей світ, і світ віддячиться тим, що і твоє життя стане трошки та кращим. Як би ми не не любили людей, як би навколо ми не бачили це бидло, Але треба з цим миритися і робити світ краще. Хоча б заради самого себе і своєї родини. Щось на гітарці щось зіграю. І минулого разу я пожалівся, що в українській музиці обмаль арпеджіо, і хтось згадав гурт Фліт. І саме так, у них є доволі цікаві такі гітарні перебори. І ось, зокрема, такий. Це Колискова гурту Фліт. І, до речі, оскільки я не можу згадати достатньо українських таких гітарних мелодій, пишіть їх в коментарях. Я з радістю зіграю. Дякую вам за співпрацю. Так от, якщо сподобався цей подкаст, тисніть вподобайку, коментар, підписуйтесь. Буде зайва гривня після донатів. Скиньте щось на монобанку, все це в описі. А також на Apple, Spotify, там п'ять зірочок і всі справи, які там треба. Слава Україні! Практикуємо егоїстичний альтруїзм і також, звичайно, їбашимо.